Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Охота Дмитро, я менеджер компанії байєр в Чернігівській області. Зі мною мій колега
Віталій Ярмошенко, технічний експерт по Чернігівській та по Сумській області. Зараз ми знаходимося на полі озимого ріпаку, і на сьогодні у нас актуальне питання десикації ріпаку. Чи робити це поле, чи не робити, чи рекомендувати застосування гліфосатів у даному випадку, чи не рекомендувати застосування цих гліфосатів. Що ми зараз спробуємо розібратися. Тут у нас ми вже підготували деякі рослинки, вирвали, і що ми можемо бачити? Що у нас ріпачок зберіг досить багато листової поверхні. Це все завдяки тому, мабуть, що ми тут пропульсом попрацювали, да, вже майже після цвітіння ми його вносили, і препарат досить непогано працює.
внесли пропульс
І ще тут і пізній гібрид висіяний, то, можливо, це зіграло тут на руку. Як нам все-таки визначити, чи вже потрібно, чи вже пізно десикувати ріпаки? Діма, давай вирви ще одну рослинку, ми подивимося.
рослинку з листочками, також щоб було добре гарно видно.
Да. Ви бачите, що ріпак вже має лимонний, стручки мають лимонний колір, але багато дуже листочків. Тут ми беремо середній ярус, виріваємо близько 10 стручків. Ну, ми так багато не будемо рвати, вирвемо, покажемо зараз, як вони виглядають. Ми бачимо, що у стручечках у нас вже практично відбувається побуріння насіння. Воно практично побуріло. Цей стручок також побуріння відбуває, але він вже відсотків 40-60. Якщо в нас вже у стручку відсотків 40-60 насіння побуріло, то ми можемо без проблем проводити десикацію і вважати, що це стручки готові. На нижній ярус ми не дивимося, тому що при обробці раундапами в нас дозрівання буде проходити більш повільно на протязі там 10-12 днів, і це дозволить йому доналитися. Перевага цього продукту в тому, що він дозволяє ріпаку доналитися і не втрачаємо ми тоді нашу масу тисячі, не втрачаємо наш урожай.
Ну і фактично, якщо подивитися на цю рослину, ми маємо що? Ми маємо перш за все багато зелених листочків, які в свою чергу візьмуть в себе раундап. Стручки. Стручки в нас, як ви знаєте, в ріпаку заміна листочків нижніх є тими самими стручками. Вони також в себе, бачите, вони зеленіші. У них є можливість, то, що вони візьмуть раундап в себе. Проникне раундап, пройде до кореня, знищить кореневу систему і почне висушувати повністю всю рослину. Якщо ми працюємо другими, скажімо так, гербіцидами, які працюють тільки яка от наверх, десикантами,
Десикантами, мабуть, да.
які спалять вам верхню частину, яка і так вже суха, яка вже дозріла. І при зборі врожаю верх буде сухий або й висипеться, а низ буде фактично ще зелений. При роботі раундапів Що ми маємо? Раундап проник, рослина дозріла і все ми маємо рівномірно висушене насіння. У зв'язку з цим роком, як ви розумієте, ціна на газ, сушки.
Ну, незрозуміло, яка буде ситуація в нас із газом, чи він взагалі буде, і яка ціна його буде.
Да.
Але завдяки тому, що у нас буде знищена коренева система, у нас відбудеться дозрівання нижнього ярусу, і ми його вимолотимо. За рахунок цього буде у нас він не полетить вниз за комбайн разом із стручком на вимолоченим, чи в бункер, яке тоді ми його очистимо. А це насіння залишиться в бункері, і ми отримаємо деяку прибавку врожаю. Ми не втратимо, коли працюємо в цю фазу, ми не втрачаємо масу тисячі, тому що ріпак він уже практично готовий уже сам дозрівати, ми йому тільки дещо допомагаємо. Плюс, який обробки ще раундапом, в тому, що ми маємо долинки, ложбинки, де воно десь у нас вимочки відбулися. Ми також підчищаємо там багаторічні бур'яни, підсушуємо. І також десь, можливо, де менша густота у полі, також там є бур'ян, ми його також підсушуємо. Десь додатково боремося ще з коренепаростковими бур'янами. І так одним пострілом, можна сказати, вбиваємо да, навіть трьох зайців, двох, <laughs> да, в цьому році навіть трьох зайців.
Трьох зайців. Трьох зайців, да. Так як на цьому полі ми бачимо, то ми заходимо, є край поля, на який не зовсім, я так розумію, незручно було зайти оприскувачем, внести гербіциди, де, ну, скажімо так, і тут і ложбинка, і край поля. Проскочили багаторічні бур'яни, які зараз після внесення раундапу фактично висохнуть, і проблему на наступний рік з насінням цих бур'янів ми вирішуємо.
Да. Для цього вирішення цієї проблеми байер пропонує декілька продуктів. Вони всі на калійній основі. Це Roundup Max, добре відомий усім, Roundup Extra, Roundup Energy. І також у нас є сухий Roundup, Roundup Power. Якщо говорити за рідкі раундапи, то ми рекомендуємо норму, там у нас 2,4 літра на гектар, але ми можемо гратися нормою. Якщо у нас є час, ми можемо додавати 2, він десь буде повільніше, поступове дозрівання, більш поступове дозрівання. Якщо ми піднімемо норму до 3 літрів, то ми за більш короткі строки доб'ємося того ж результату. Він за 8-10 днів у нас практично дозріє.
Ну, да.
Якщо працювати Roundup Power, то у нас там норма 1,5 кілограма на гектар, то ми так само можемо. Якщо 2, то він швидше, якщо десь 1,3, десь 1,2, бувають випадки, що меншими нормами приходиться працювати, то він просто довше трошки буде, трішечки довше буде дозрівати.
Ну, фактично для нашої області, мабуть, сама оптимальна норма — це 2,5-3 літра раундапу вносять рідкого на гектар. І виходить 10-15 днів фактично можна...
Ну, все залежить від ситуації в господарстві, наскільки він, якщо у нас ріпак уже більш-менш він вже бачимо, якщо тільки-тільки вже наступає фаза внесення, то там більшою нормою потрібно робити.
Да. Да.
Якщо в нас вже він, як на даному полі вже практично вже це кінцеві строки для десикації, то ми тут можемо спрацювати і нормою там да, 2, 2,5, навіть до 2 опускатися можна, і ми йому просто допоможемо дійти, і все буде добре.
Ну, тут 2-2,5 літра тут буде достатньо.
Ну, дякуємо за увагу, бажаємо мирного неба і здоров'я, врожаю.
Здоров'я, урожаю і ціни на ріпак.
І